Перша книга Самуїла, двадцять четвертий розділ, шостого по восьмий вірші. Що ж, Саул заходить в печеру, а по нужді, в туалет, а в цій печері стоїть Давид зі своєю командою, і а, команда Давида а, а, спонукають Давида, щоб він вбив Саула, вирішив свою проблему. Але Давид Саула не вбиває, а відрізає його лише шмат плаща, в якому був Саул. І сталося потім, і серце Давидово все докоряло йому, що він відтяв полу Саулового плаща. І сказав він до своїх людей: борони мене, Господи, щоб зробити ту річ моєму панові, щоб вбити його, Господньому помазанцеві, щоб простягнути руку свою на нього, бо він помазанець Божий. Що ж, серце Давида, це серце червоне, це серце, яке любить Бога і любить інших людей, воно починає плакати, воно починає докоряти Давиду, вона каже: ти робиш щось неправильно, ти робиш нечесно, ти робиш несправедливо, ти робиш а, недобре. І от, от а, чому воно плаче? Тому що Давид а, відрізав шмат плаща, от, і а, він думає, що Бог ставить йому дислайк, що це недобре, що, що і він ставить дислайк, і, і от рука людська ставить дислайк, що, що і для Бога, і для людини це буде а, недобре. І ось, і ось що він каже собі і людям. Він каже, що нехай Бог захистить Саула від того, щоб я його вбив. Бачимо, Давид з мечем іде на Саула, але Божа рука забороняє йому вбити Саула. І бачимо, якір – це символ надії, це надія Давида, що нехай Бог не дасть мені цього зробити. Є спокуса, хочеться так вирішити свою проблему, але, Господи, будь ласка, вбережи ти мене від цього. Тому що він каже, тому що саме Господь, Господні руки, саме Він, Бог, надів корону на голову Саула. Саул – це його помазанець, Саул повинен керувати країною, і це від Бога. І Давид повинен коритись своєму цареві. Це те, в що вірив Давид, це його переконання, це те, що мучило його совість, що він іде проти власних переконань, а значить проти, проти Бога. І Давид стримав цими словами людей своїх і не дав їм повстати на Саула. А Саул устав із печери і пішов своєю дорогою. Що ж, Давид знак заперечення показує своїм друзям, от, вказує на Саула, і бачимо знак смерті перехрестений знаком забороною і знак життя. Він каже, Саул повинен жити, і Давид е, якось наставляв своїх друзів, своїх воїнів, що зараз не час вбивати Саула, що це недобре, що це несправедливо. І він їх в цьому переконав, йому вдалося.
Коментарі і запитання. Перше, царювання Саулу уособлювало для Давида Божу владу. Тож, знову таки, повторю, що для Давида Бог свою владу передав Саула, Саулу і через Саула править. Тобто підняти руку на Саула – це підняти руку на Божого помазаника, це значить повстати проти самого Бога. Це те, в що вірив Давид. От. Саул і Давид вибирають різні шляхи для зміцнення свого царювання. Що мається на увазі? Саул хоче бути добрим царем. Саул хоче бути впливовим царем. І він хоче зміцнити своє царювання, і ми знаємо, що він догождав людям, а не Богу, грішив, і тому Бог йому сказав, що я тебе покараю, ти не будеш царем в Ізраїлі. Давид робить навпаки. Давид чекає, що Бог його повинен благословити. Давид боїться щось зробити наперекір Богу. Він боїться щось зробити, щось, що буде якби проти Бога. Він надіє, і він хоче, щоб Бог, якщо Бог пообіцяв, що він буде царем, щоб Бог його поставив на царство, і щоб Бог зробив це царство сильним, бо Давид не вірить, що він сам зможе зробити це царство сильним, такими людськими руками. Оце різниця між Саулом і між, і між Давидом. І ми повинні ще пам'ятати, коли я кажу про ставлення Давида до Саула, що Давид дійсно любив Саула і поважав, як міг любити і, і поважати свого ворога. Якщо б Саул дозволив йому служити йому, він був би вірним слугою, тому що він, служачи Саулу, буде служити самому Богу. Але Саул не давав йому такої змоги. І питання до вас: приведіть приклад з власного життя, де ви ризикували чимось, щоб лишитись вірному Богу, так як Давид зараз ризикує ну, своїми ближніми, рідними, бо якщо Саул його зловить, він побиває всіх. Але він а, ризикує, щоб, щоб Бог за нього вступився, з надією, що Бог за нього вступиться і що Бог йому допоможе. Тобто приведіть приклад свого життя, де ви ризикуєте, і якщо Бог не допоможе, то а, нічого доброго не буде, там, де ви ризикуєте. З питань придбання паперової версії Біблії «Три царя» українською чи російською мовами, пишіть нам в Телеграм на номери, які бачите, і у вас буде змога придбати ось таку паперову книгу «Три царі». Далі, це у нас посилання на наш Інстаграм. Переходьте, підписуйтесь, ми малюємо інші біблійні книги і напрацювання будемо там виставляти в Інстаграмі. А це посилання на наш сайт. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.